В рамках кримінального провадження повідомляю вам, що ви з даного моменту являєтеся у зазначеному кримінальному провадженні підозрюваним України органів міжнародних організацій.
У задньому кармані. Що там? Що це? Тут відеофіксація у вас було вилучено грошову коштовність.
Виявляється нашарування зеленого світлого кольору.
Ні, ні, я в протоколі.
Мобільний телефон, айфон. сто доларів буде поміщено до полімерного спецпакету ен пе у та запаковано.
В Одесі поліцейські викрили та затримали за підозрою у зловживанні впливом працівника одного з морських коледжів. Заступник начальника з навчально-виховної роботи організував чоловіку призовного віку, який свого часу не довчився в них на моряка, поновлення на денну форму навчання, що надавало б йому можливість отримати відстрочку від призову на військову службу. За п'ятсот доларів посадовець гарантував вплинути на прийняття позитивного рішення завідувачем відділення, на яке планував вступити абітурієнт, та працівниками відділу кадрів. Після отримання грошей поліцейські затримали фігуранта в процесуальному порядку. Слідчими йому вже повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням такої вигоди за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України. Фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Досудове розслідування триває, в ході слідства будуть встановлюватись і інші особи, які можуть бути причетні до злочину, а також перевірятиметься можлива причетність фігуранта до аналогічних правопорушень.